Теплі устілки для оборонців шиє місцева жителька Альона Солодар. Жінка працює соцпрацівницею у терцентрі. У вільний від роботи час волонтерить.
Беремо таку заготовочку, кладу, обмальовую, вирізаю заготовку, кладу тканинку, обшиваю і отримуються отакі стілочки. Хлопці задоволені, вони грубенькі.
Устілки робить великих розмірів, розповідає.
Розміри в нас сорок, сорок два, сорок один. Всі в нас є розміри сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Всі є. Це в мене сорок третій розмір. Беру, така в мене є заготовочка. Заклеюю, щоб вже було готове.
Аби захисникам було тепло, устілки шиють із фольги та щільного флісу. Матеріалами забезпечують місцеві, каже Альона Солодар.
Швейна фабрика дає, люди дуже багато приносять, зносять, нам допомагають. Скільки в день вишиваю? чотирнадцять, тринадцять, як, та, як коли буває.
Поруч колега Альони Марія Михальнюк в'яже для захисників килимки. Каже, зазвичай за цю роботу сідає ввечері, вдень волонтерить під час обідньої перерви.
Більшість в'яжеться вдома. Або обідня перерва, скоріше всього, або ще просто, що автобус приходить мій до роботи ще, то там є кілька хвилин, що до роботи. Набираються петлі. В основу йде п'ять петель, потім йде заокруглення цих петель, і потім, я знаю, ну, так як звичайним гачком.
Розповідає, у терцентрі для оборонців плетуть маскувальні сітки. Вживані речі, які ріжуть на смужки, приносять люди. Те, що не йде на сітки, забирає для килимків.
Нам дуже багато приносять люди ем, такі теплі пальта, суконні колишні. Вони вже не йдуть так в одяг, а перерізати ми їх можемо перешити е, на такі подушечки, на такі коврики. В машинах, в танках, розумієте, холодно і треба на чомусь сісти, щоб хоч трошки поберегти оті попереки хлопців, оті спини, щоб не так вони замерзали, е, і ноги так, щоб і не так, знаєте, мерзли.
Всього військовим на передову працівниці Хмільницького терцентру зв'язали та пошили майже тисячу устілок та килимків. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.